Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це Сучукр. Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Літо добігає кінця, і я не можу вам не розповісти про книгу, яка занурить вас у атмосферу безтурботного села і нагадає про шкільні канікули у бабусі. І це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Народилася у селі Калинівського району, що на Вінниччині. Після сьомого класу дівчинка разом з батьками переїхала до Вінниці. Як розповіла авторка у інтерв'ю The Ukrainians, у перші кілька років вони з сестрою жили постійними чеканнями вихідних, літа, аби швидше поїхати в село, де відчувалося життя. Євгенія Кузнєцова з підліткового віку захоплювалася вивченням іноземних мов. Спочатку була англійська, згодом німецька, а потім іспанська, яку їй вдалося пізнати завдяки програмі Erasmus плюс. Письменниця також має власний YouTube-канал, у якому, зокрема, порушує тему мовного питання. Із назви легко здогадатися, що одну з головних героїнь звуть Мієчка, решту ж дівчат кличуть Лілічка та Марта. Кожна із них має свої проблеми, вподобання, переваги та недоліки, але все ж таки є одна річ, яка їх поєднує. Всі вони завітали до бабусиного дому, аби нарешті відновити власні сили і знайти відповіді на особисті питання. Дівчата у розмовах одна з одною поступово розвиватимуть проблематику своїх стосунків з партнерами, небажання народжувати, одружуватися чи навпаки. І, звісно ж, їхньою незмінною порадницею буде дев'яностошестирічна бабуся Тео. Разом з дівчатами ви вчитиметеся вирішувати дорослі проблеми, самостійно ремонтуватимете стареньку оселю, навіть майструватимете альтанку. А головне, сам на сам опинитеся з незакритими гештальтами. А тепер заплющте очі і уявіть. Яблуневий сад, нічний літній дощ, що не дає заснути, та навіть власний маленький город, де самостійно вирощуєте гарбузи. Адже незабаром настане осінь. «Спитайте Мієчку» видана у дві тисячі двадцять першому році видавництвом «Старого Лева». На той момент авторці було тридцять чотири роки, і це був її перший роман. Книга налічує двісті сімдесят дві сторінки. У тому ж таки дві тисячі двадцять першому книжка потрапила до списку на літературну премію бі бі сі. У дві тисячі двадцять другому Євгенія Кузнєцова отримала відзнаку літературної премії Європейського Союзу.
Зізнаюся чесно, перша причина, через яку я придбала цю книгу, це неймовірна обкладинка від ілюстраторки Андріани Чуніс. З різних відгуків можна подумати, що книжка написана для дівчат та жінок, але тут не погоджуся. Адже у ній розкриті ті теми, які цікаві всім, незалежно від статі.